Об одинадцятій ранку на подвір'ї станції юних техніків п'ятнадцятеро охочих вакцинуватись стоять у черзі. Спочатку заповнюють згоду на щеплення. Лілія Фомуляєва працює вчителькою понад двадцять років. Сьогодні прийшла отримати першу дозу щеплення від коронавірусу.
Я працюю з людьми, з дітьми. Я вважаю, що мені необхідно зробити цю вакцину, щоб убезпечити себе і оточуючих. Чекала Pfizer. Чому? Не знаю. Говорять, що гарна вакцина, а як там насправді, ніхто цього не знає.
Ірина Горощук перехворіла ковідом, тому, каже, вирішила вакцинуватись.
Я восени попереднього року перехворіла і перехворіла, ну, в тяжкій формі. Вся родина моя провакцинувалася, і для мене це принципова позиція. Попередили так, що може піднятися трошки температура, може бути трошки такі озноб, але це все добре, це імунітет виробляється.
У пункті вакцинації троє медиків, одна лікарка і дві медсестри. Лікарка від коментарів відмовилась. А чому не вимірюють тиск, сатурацію і температуру?
А вы мешаете работать, девочки.
Ну, по процедурі ж має так бути.
Заходьте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я, прізвище?
А я не буду этого делать, я отказываюсь.
Вакцину Комірнаті, производитель Pfizer, ми получаємо на складі дитячої обласної лікарні. Їдемо туди із сумкою холодильник і получаємо її вже розмороженою. Зберігається вона в сумці холодильник при температурі два-вісім градусів. І приїжджаємо на об'єкт і колемо.
В одній ампулі шість доз вакцини.
Якщо ми розвели одну ампулу, вона в течение шести годин, ми її повинні використовувати. Розморожену в течение п'яти суток. Робиться в дельтовидний мишць глибоко. Побічні реакції: боль в руке, може бути і температура.
Наступне щеплення потрібно робити за три тижні.
Ну, вакцинуватися, я так думаю, що всім прийдеться вакцинуватися, рано чи пізно. Всі через це прийдемо, ми отримуємо другі щеплення, все ж нормально. І діти отримують щеплення різні.
В управлінні освіти розробили карту щеплень освітян, розповідає його керівниця.
Спочатку вакцинувалися працівники, які були долучені, долучені до зовнішнього незалежного оцінювання, які вже отримали другу вже дозу. Наші освітяни вакцинувалися всіма вакцинами, які були в Україні. І останній етап – це вакцинація вакциною Pfizer. Управління освіти зібрало інформацію від всіх бажаючих І перший, перший етап – це було вісімсот осіб. Ми узагальнимо кількість вакцинованих на перше липня, тому що деякі наші працівники вакцинуються в закладах медицини через своїх сімейних лікарів.
Додає, завтра тут планують вакцинувати сто двадцять працівників шкіл. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.